Харі Крішна. Читаємо Бхагавадгіту, як вона є, перша глава, четвертий вірш. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Вірш на санскриті. Атра Шура Махешваса Бхімарджуна Самаюдхі Ююдхано Віратаща Друпадаща Магарадха. Атра Шура Махешваса Бхімарджуна Самаюдхі Ююдхано Віратаща Друпадаща Махарадха. Атра Шура Махешваса Бхімарджуна Самаюдхі Ююдхано Віратаща Друпадаща Магарадха. Дослівний переклад. Атра – тут, Шурах – герої, Маха Ішу Асах – вправні лучники, Бхіма Арджуна, Бхіма й Арджуна, Самах – рівні, Юдгі – в бою, Ююдганах, Ююдгана, Віратах, Вірата, Ча – також, Друпадах, Друпада, Ча також, Маха Радгага, великий воїн. Переклад. У цій армії багато відважних лучників, рівних в бою Бхімі Арджуні. Багато великих воїнів, таких як Ююдгана, Вірата й Друпада. Ще раз прочитаю вірш на санскриті. Атра Шура Махешваса Бхімарджуна Самаюдхі Ююдхано Віратаща Друпадаща Магарадха. Коментар, пояснення його божественної милості Ачар'я Бхактіведанти Свамі Шріли Прабхупади. Хоча сам Дріштад'юмна не був занадто старший, занадто страшний Дроначар'ї, дуже вправному у військовій справі, однак там було чимало інших, яких слід було остерігатися. Дурйодхана каже, що вони можуть стати великою перешкодою на шляху до перемоги, бо кожний з них не менш грізний, ніж Бхіма й Арджуна. Сила Бхіми, й, сила Бхіми та Арджуни була відома йому, отож він і порівнював з ними інших воїнів. Ну, про те, чому, як він дізна, як він вже боровся з ними, це я далі розповім в наступних відео, там більш детально поговоримо. Так, що нам тут важливо в цьому вірші? Перше, слова Маха Радхага.
Великі воїни. Тобто це один воїн, він міг виходити і воювати з цілою армією. Ну, тобто, скажімо так, спецназ. Да, тобто такі прям круті-круті хлопці. Ще одне питання. Чому сприятливо перераховувати імена воїнів, які знаходяться на боці пандавів? Все, що пов'язано з Крішною, так, якісь атрибути, місця, події, люди, які також там приймали участь, це все дуже сприятливо перераховано, перераховувати. Тому е, тут якраз в цих віршах, от якраз от зараз ті, які ми обговорюємо, якраз у цих віршах і буде, е, будуть перераховуватися воїни. Там ще має інший змі... ну, ще має це значення кожен вірш. Я далі буду пояснювати це все в коментарях та пояснювати, яке відношення вони мають один до одного. І е, тут буде в цих наступних віршах зараз буде проявлятися е, майстерність Дурйодгани як політика. Дякую за перегляд. Харі Крішна.